В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог накрив вогнем Нікопольщину. Різдвяні дива продовжуються. Ярослава Магучих – найкраща спортсменка року. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері російські війська накрили арт-вогнем Нікопольщину. Гучно було у райцентрі. Люди не ушкоджені. В інших районах області ніч минула спокійно, без ворожих атак. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. А про ситуацію на Криворіжжі повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Всім бажаю міцного здоров'я. На ранок територія Криворізького району у всіх п'ятнадцяти громадах без надзвичайних ситуацій. Вся критична інфраструктура працює в штатному режимі. Ми вже приступили до роботи, виконуємо свої завдання щоденні. Тож, шановні, все буде Україна. Переможемо в триста відсотків без всілякого сумніву, тому що в нас наймогутніші Збройні Сили України і найкращий президент. І найкращі люди в Україні. Всім гарного дня, слава Україні!
Героям слава! Наступна інформація від Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби на фронті відбулося дев'яносто вісім бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та сорок два авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши дев'ятнадцять безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони тринадцять ударних Б П Л А знищено. Крім того, ліквідовано великий десантний корабель «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Р Ф, повідомили в повітряних силах Зе Ес У. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження ворога, два склади боєприпасів та три зенітно-ракетних комплекси окупантів.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще понад тисячу окупантів, двадцять два танки та тридцять сім бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу триста п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят осіб, артилерійських систем вісім тисяч триста шістдесят шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім, автомобільної техніки та автоцистерн понад одинадцять тисяч. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Кримінальна хроніка далі. За матеріалами Ес Бе У п'ятнадцять років тюрми отримав посадовець мобільної компанії, який зливав у чат-бот російської розвідки геолокації Збройних сил України, рух техніки та наслідки ракетних обстрілів. Більш детально поінформував речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав агент Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ, якого було затримано у квітні дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі. Ним виявився технічний спеціаліст одного з провідних операторів мобільного зв'язку в Україні. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф посадовець розвідував місця базування штабів та комплексів протиповітряної оборони Зе Се У на території обласного центру. Також він намагався відслідковувати можливі залізничні маршрути переправлення української бойової техніки на Східний фронт. Водночас ворожий агент збирав інформацію про наслідки повітряних атак Р Ф по міській інфраструктурі для повторного коригування ворожих ударів. Отримані відомості він передавав окупантам через спеціалізований чат-бот воєнної розвідки країни-агресора у вигляді медіафайлів з відмітками українських об'єктів на електронній карті. У ході контрдиверсійних заходів співробітники С Б У встановили місце перебування зловмисника і затримали його у власному помешканні, коли він готувався до нового сеансу зв'язку з російським ГРУ. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми. Як встановило розслідування, працівник мобільної компанії у Дніпрі був дистанційно завербований кадровим співробітником російського ГРУ наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Окупанти залучили дніпрянина до негласної співпраці через власний чат-бот, в якому збирали розвіддані про дислокацію та переміщення сил оборони. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон, який він застосовував для розвідувально-підривної діяльності проти України. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, що є державною зрадою, вчиненою в умовах воєнного стану. Розслідування проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
До надзвичайних подій. Сьогодні вранці за межами селища Василівка Солонянської селищної територіальної громади Дніпровського району сталося Д Т П. Зіткнулися шість транспортних засобів, в яких один вантажний. Внаслідок Д Т П отримали травми шестеро людей, з яких троє госпіталізовано працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу. Співробітники Національної поліції встановлюють обставини події. Продовжуємо випуск. Різдво – найкращий час подарувати тепло і любов тим, хто найбільше його потребує. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» традиційно вітали вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. На святі побувала журналістка Вікторія Галка.
Солодкий майстер-клас на Різдво. Такий подарунок зробив для вихованців будинку-інтернату Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Сьогодні ми приїхали привітати наших діточок, наших дівчат та хлопчиків, до яких ми на кожне свято приїжджаємо. Сьогодні ми їх приїхали привітати з Різдвом і зробили їм такий святковий майстер-клас з розписом різдвяних пряників. Потім вони ці пряники залишать у себе, і також у них після свята буде святковий обід. До нас долучилися наші друзі, вони надали сьогодні кучу смаколиків, тому я думаю, що свято у дітей буде чудове. Всім нашим українцям скоріше перемоги, миру, злагоди. Нехай не тільки в Різдво, а й в кожен день, в кожної домівки буде щастя, любов. І нехай діти, наші діти всі, ростуть в щасливій країні.
Діти із захопленням розмальовували пряники, обирали за власним смаком різнокольорову глазур, старанно виводили візерунки. Дорослі їм із задоволенням допомагали. Смачний майстер-клас захопив та сподобався.
У нас сьогодні в гостях благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», які приїхали до дітей привітати з Різдвом Христовим та зробити е, смаколики. Вони привезли пряники, роблять мастер-клас, дітки ці пряники розукрасять, і кожна дитина може подарувати друг другу, подарувати комусь, кому вона хоче, цей пряничок. Такі заходи дуже необхідні, тому що у часи війни у нас постійні сирени, постійний стрес у кожного, не тільки у дітей, а й у кожного із нас постійний стрес. Тому, тому коли приїжджають благодійні фонди і, до, і роблять дітям мастер-класи, приїжджають з якими-то шоу, діти дуже раді, і це знімає ото, отой напряг, який у нас у кожного є.
Розмальовані та прикрашені пряники дуже сподобалися дітлахам. Солодке заняття прийшлося до смаку. Одразу з'явилася святкова атмосфера Різдва. А яке ж свято без привітань?
Всіх вітаю зі святом, всім дякую за таке чудове свято. Всім миру і щастя.
Я бажаю в Різдво щастя, здоров'я, любви і мирного неба над головою.
Всіх е, вітаю з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Бажаю миру нам всім на всій землі.
Свято дуже сподобалося дітям, а ще приємніше, що таку красу вони зробили власноруч. Вікторія Галка, Андрій Міронюк, новини Д один.
Подарунок дніпрянам та гостям міста. Саме так можна назвати театральне дійство, яке відбулося на одному з вокзалів обласного центру. Влаштували свято актори Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Більше розповість журналіст Олексій Доніченко.
Одним із головних різдвяних традицій є коляда та вертеп. Так актори, музиканти, режисери, балет, весь колектив театру Шевченка на чолі з директором-художнім керівником Оксаною Петровською доєдналися до традицій святкування Різдва. Український фольклор, різнобарвні костюми, різдвяне дійство з елементами народних традицій подарували шевченківці дніпрянам та гостям нашого міста.
Добробут побажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб ширилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо щоб жилося!
Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб сповістити нашим українським людям, нашому українству. Тут на вокзалі дуже багато людей, які приїжджають, які від'їжджають. І ми сьогодні сповістили про те, що народився Ісус Христос. Хочу сказати усім, хто зараз мене чує, Христос народився, славімо Його! А сьогоднішній день він якраз віщує майбутнє наше, за яке ми молимось сьогодні. Вся Україна молиться за перемогу, вся Україна молиться за те, щоб наші янголи, захисники повернулися і прийшли в свої родини неушкодженими. Хочу побажати усім українцям, щоб розуміли, що це наше українське свято. Ми європейці, і ми в європейській сім'ї повинні бути, і ми зараз йдемо до неї, забравши назад свій Томос, який у нас був і раніше, повернувши наші свята в лоно історії, тоді, коли воно повинно бути. І ми йдемо разом із нашими партнерами, із європейцями вперед і вперед до щасливого життя, європейського життя. Слава Україні! Слава захисникам! Слава Зе Се У! І ми переможемо!
Традиційно коляда відбувається після того, як в церквах закінчиться богослужіння. Зазвичай діти колядують, дорослі парубки і дівчата розігрують сцени народження Христа і співають різдвяні пісні. Тож Христос народився, славімо Його!
У Дніпропетровській області дайвери встановили ялинку під водою. Зелена красуня знаходиться у Новомиколаївському кар'єрі. Її навіть прикрасили традиційними кульками і дощиком. Такий захід проводять вже майже двадцять років. Відео оприлюднив на власній сторінці у соцмережах дайвер Андрій Воробйов. І наостанок про спорт. Ярослава Магучих з Дніпра стала найкращою спортсменкою України нинішнього року згідно з рейтингом Асоціації спортивних журналістів України. Нагадаємо, що цьогоріч Ярослава вперше стала чемпіонкою світу, а також захистила звання переможниці Діамантової ліги та здобула золото на Євро у приміщенні. До речі, наставниця спортсменки Тетяна Степанова перемогла у номінації «Найкращий тренер року». Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, двадцять шосте грудня. У Дніпрі протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла. Вітер південно-західний до семи метрів на секунду. У Павлограді, Новомосковську та Кам'янському зранку до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Ввечері можливий дрібний дощ. Температура повітря від трьох до семи градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода.
Опадів не прогнозується, температура повітря коливатиметься від трьох до восьми градусів тепла. двадцять шостого грудня, на другий день після Різдва Христового, відзначається церковне свято – Собор Пресвятої Богородиці. Цього дня прославляють Матір Божу, яка народила Спасителя світу і всіх осіб, які були близькі до неї Ісуса Христа. Собором цей день називається тому, що він об'єднує усіх вірних у загальному вшануванні Богородиці. У народі вважається, що це свято для жіноцтва важливіше, ніж Різдво, оскільки пов'язане з Матір'ю Божою. Цього дня починають колядувати жіночі групи. Сьогодні важливо зробити хоча б одну світлу справу. Цим ви відлякаєте темні сили. І про народний прогноз погоди. За погодою перших дванадцяти днів, які йдуть за двадцять п'яте грудня, передбачали погоду кожного із дванадцяти місяців року, що наступає. Так, двадцять шосте грудня відповідає січню, двадцять сьоме – лютому, двадцять восьме – березню і так далі. Всі ці спостереження уважно записувались, і завдяки їм люди знали, чого очікувати від кожного місяця нового року. Якщо сьогодні співають синички, весна буде ранньою. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.